Чому звичайна вода може призвести до втрати врожайності? Вода відіграє ключову роль у застосуванні засобів захисту рослин З З Р. Існують основні фактори, що впливають на її ефективність. Перше – чистота води. Органічні та неорганічні домішки можуть засмічувати форсунки оприскувача. Домішки знижують активність препаратів, таких як гліфосат та дикват, оскільки вони зв'язують діючі речовини. Друге. Жорсткість води. Високий вміст іонів кальцію та магнію взаємодіє з діючими речовинами пестицидів, утворюючи нерозчинні сполуки. Це особливо критично для гліфосату, два А чотири Д та феноксапропу. Для пом'якшення води необхідно використовувати спеціальні добавки. Третє. Рівень P H. Більшість пестицидів є стабільними у слабокислому середовищі від чотирьох до шести P H. При підвищенні P H до лучних значень понад сім P H відбувається розпад діючих речовин. Наприклад, диметоат при дев'яти P H втрачає п'ятдесят відсотків активності вже за сорок вісім хвилин. Рекомендації. Використовуйте чисту воду з мінімальною каламутністю. Контролюйте жорсткість, додавайте пом'якшувачі або спеціальні добавки. Вимірюйте рівень P H перед приготуванням робочого розчину та коригуйте його підкислювачами.